Привіт! В минулому відео ми з тобою вигрузили дані з Bitrix двадцять чотири і розглянули деякі особливості вигрузки. Мене звуть Ілля, я керівник направлень Pipedrive та NetHunt у компанії CRMiUM, і в цьому відео я покажу тобі, як ти можеш самостійно базово налаштувати воронку в Pipedrive і як ти можеш завантажити дані, тобто зробити імпорт. А, тож, давай почнемо. А, і як і в відео про NetHunt, якщо ти дивився, а, для того, щоб зареєструватися в системі, в нас також є посилання, за яким ти зможеш отримати тридцять днів замість чотирнадцяти звичайних. Тож, залишу його під відео, а тобі запропо-, тобі пропоную зареєструватися, тому що тридцять днів це, ну, набагато краще, і в тебе є можливість налаштувати всю свою систему і вже потім почати працювати саме системою після тридцяти днів. А також ставлю на паузу, е, відео і вже потім перейдемо в системі працювати. А, тож, ми з тобою зареєструвалися, тобто зареєструвався я і дуже сподіваюся, що і ти також. А, якщо ти правильно зареєструвався по нашому посиланню, то в тебе ось так буде тридцять днів. А, тут що хотілося б розповісти. А, також система, в принципі, якщо в тебе звичайна воронка, звичайні продажі, ну, тобто такі більш стандартні, так, вона, в принципі, підналаштована вже під тебе. А, але ми можемо ось тут натиснути на карандашик і поставити ті дані, ну, ті стадії, які нам потрібні, які тобі потрібні. Але також, як і в відео про NetHunt, якщо ти бачив, я піду по, ну, піду створювати через імпорт і вже е, таким чином будемо налаштовувати поля в даному відео. А для цього зараз я закину файлик. Трошечки почекаємо. А, так, гаразд, зрозуміло. Е, тут дивись, як і в NetHunt. Е, не знаю, ну, якщо ти хочеш подивитись оба відео, так, воно є в посиланні. А, тож, ну, для того, щоб обрати, яка система тобі більш подобається. Тут так само ми спочатку завантажуємо контакти, так само співставляємо. Знову ж таки, якщо тут буде більш коротко, можливо, дійсно подивитися в минулому відео, можливо, це буде більш зручно. Тож, починаємо так само з контактів. Тут, для того, щоб, от бачиш, ай ді контакта, нам потрібно зробити нове поле. Я додаю, додати, налаштувати нове поле, поле контакту. Тут пишу ай ді Bitrix.
Хай буде текст, щоб потім краще шукалося. От, тепер тут пишемо Bitrix. Вставляємо. Контакт ім'я. А тут є завжди дві назви. От бачиш, прізвище, назва, ім'я. Якщо ми вставляємо в назву, ну, в цілому, назва – це совокупність імені і прізвища. Тому, ну, ми можемо зробити ось так з тобою. В принципі, можна. Прізвище. Так. Прізвище. По батькові також в даному варіанті не буду робити. А, так, тепер телефон. Угу. Дивись, тут можна не створювати під кожен телефон окреме поле. <clears throat> Як ми бачимо, я додав один телефон, але ось він залишився і ще в системі. Тобто я можу просто ось таким чином проставити всі поля, що пов'язані з телефоном, ось таким чином. Інший телефон. І так само працює з імейлом. Але е, в Pipedrive працює таким чином, що якщо ти захочеш е, це зробити в, в додати імейл чи номер телефону в організацію, то в тебе це не зовсім вийде, бо е, ну, так же система влаштована, що немає стандартних полів е, номер телефона чи пошта для організації. Ну, але це не суттєво. А, тож, ми контакт, ну, ай ді контакту ми залишаємо, так, як я і казав, угоди поки що не чіпаємо. Тепер натискаємо далі. Можемо об'єднувати дублікати, але, знову ж таки, тут ми маємо на увазі, що завантажуємо із Bitrix, і ми не обробляємо дублікати, а завантажуємо як є. Тобто в нас було там хоч тисяча, хоч десять тисяч, і ми завантажуємо як є. Якщо ти хочеш об'єднати дублікати, то в Pipedrive воно працює таким чином. По-перше, ти можеш отут натиснути докладніше, і ти, ну, можеш почитати в статті. Але в цілому воно працює лише по пошті і по полю ім'я, ну або це назва. Так? Але е, дуже важливо, якщо, для прикладу, є дублікат мого контакту Ілля Астахов і Астахов Ілля. А, тобто, ну, там переплутали ім'я з прізвищем, так, коли створювали контакт, то е, це буде різні контакти для системи, і він створить е, два е, контакти, він не буде рахувати це за дубль. А, це важливо просто знати, не те, щоб ми могли з цим щось зробити, але це просто знаємо. Починаємо імпорт.
А тут, я думаю, у нас чотирнадцять штук, воно так воно повинно було швидко зробитись. А що також важливо знати про імпорт у Pipedrive? А, у нас отут є історія, ми можемо отак докладно натиснути «Додано» і подивитися тут, що було саме додано. А, чомусь він не показує. А ну давайте. Чомусь він не по всіх завантажив ай ді. Ми зараз побачимо це. Так, дійсно, не по всіх. А якщо так трапилось, а, тоді ми що повинні зробити? Ну, по-перше, ми можемо ось тут скасувати. Скасувати та відкласти. Тобто, що він робить? Він, по суті, видаляє, за, ну, видаляє повністю наші контакти, а ми поки йдемо і дивимося, що ж тут пішло у нас не так. Так, ай ді наче повинно бути. Ось у всіх є свій ай ді. <clears throat> Давай тоді ще раз вигрузимо це. Наче по всіх є. А так, скасовано. І тепер давай ще раз будемо імпортувати. Можливо, я забув і не проставив. Не знаю. Так, зараз назад, назад. Так, це ми поки прибираємо все так само. Так, повинно бути по всіх. Дуже на це сподіваюся. Так, тут, якщо ти бачиш, ми те, що проставляли минулого разу, воно так само співпадає. Тому натискаємо далі. Тут давай створимо кіль-, ну, створимо кілька записів, тобто не будемо об'єднувати, можливо, через це. Ось, до речі, чому воно чомусь не хоче передавати нам ці дані. Добре, давай створимо нове поле.
А, так, не знаю, чому воно так трапляється, ну, але система вона така, знаєш, буває всяке. Тут на всяк випадок тільки значення вставимо. Можливо, навіть, ну, давай спробуємо число, але ось так. Число без нулів. Ось. А це напишемо ай ді контакт. А це поле, ну, видалимо для того, щоб воно нас <clears throat> не турбувало. А ось так, тобто скачуємо також. Так, тут скасувати імпорт. Тут ще раз. Так само прибираємо дані. А, знову ж таки, ми можемо зробити і окремі таблички для того, щоб там кожен раз це не прибирати. Ну, але в цілому це нормально. О, бачу, що тут воно підтягнулося, тобто тут вже трошки простіше. Е, так, і давай напишемо з тобою bitrix. Так, в нас немає цього поля, тому ми створюємо нове. Ага, ось. Так, тут прибираємо. Ось, напевно, саме тому воно і підтягнулося. Тобто воно намагається поле компанії підтягувати, а не контакту. Тому ми могли нічого цього не робити, просто треба було прослідкувати, що саме ай ді контакта співставлено з ай ді Bitrix. Все, тепер натискаємо далі ще раз, починаємо ще раз імпорт. Але залишу це у відео, тому що, якщо чесно, це дуже важливо. Так, ми побачили, що щось трапилось не те. Ось, давай знову таки натискаємо докладно. І вже бачимо, що ага, тепер дійсно в нас всі айдішники вигрузились як нам потрібно, і це те, що нам було потрібно. Тепер ми приходимо в контакти. А для того, щоб нам вигрузити все це, нам потрібно тепер ось що. Нам потрібно ай ді Bitrix і давай, так, секундочку. І, і, і. Ідентифікатор, здається, так воно називається. Ідентифікатор контакту. Ось. Ми можемо їх відразу поставити поближче. Так, от сюди.
От, нам потрібен Bitrix перший і ідентифікатор другий. І тепер ми так само просто їх вигружаємо. Знову ж таки, в C S V. Угу. Так, тепер також натискаю на паузу, переношу дані і вже попрацюємо трошки ще раз з табличкою. Тож я повернувся. Тепер ми бачимо, у нас контакти з пайпа, вони сюди завантажились. Ну, також всі ці поля, якщо чесно, нам не важливі, нам важливо лише тільки ось ці два поля. А, знову ж таки, якщо у вас досить багато полів, ми можемо зробити це таким чином, ось так. Тобто, коли там перед експортом з Pipedrive ви можете ось таким чином просто зберегти, так, вставили, і все, і вигружати тільки ці дві таблички сюди прям. Тепер, якщо ви бачили наше відео по NetHunt, то ми будемо зараз так само робити V P R. Якщо ні, а, ну тож, давайте я вам одразу скажу, що ми будемо робити. А, ми з вами зараз будемо робити так, ай ді, давайте ай ді pipe. Ну, тут знову ж таки можна називати як хочете. Ми будемо зараз робити VLOOKUP або V P R, якщо у вас розкладка інша. Так, ми беремо з вами перше значення, це те, що нам потрібно, ай ді контакту. Тут, от, до речі, вже бачу, що зараз буде помилочка. Ну, добре, давайте спробуємо. Так, ставимо. Так, бачите, у нас тут просто пробіл, він нам може заважати. Діапазон. Ми з вами в діапазоні проставляємо ось це. Ну, до речі, тут не буде, тому що тут також число. А тут нам потрібно зафіксувати цю табличку. В мене на клавіатурі F N F чотири, але у вас може, якщо немає F N, то... Ой-ой. Якщо немає F N, тоді у вас просто а, це потрібно зробити через F чотири. Тепер нам наступне, що потрібно зробити, це номер стовпця. Це нам потрібен другий, тобто ай ді з Pipedrive. І сортировано тут завжди ставлю нуль. Ось таким чином. Тут нам навіть підказує о, так, Google, що ми можемо так вниз прогнати. Ну і давай для себе перевіримо. вісімсот тридцять дев'ятий ай ді контакту — це Bitrix, і ай ді pipe — це вісімнадцять. Правильно? вісімсот тридцять дев'ять, вісімнадцять. Все правильно. Тож тепер ми можемо оці дані взагалі видалити.
для того, щоб вони нам не заважали при завантаженні. А це вже зробити таку табличку. Так, і давай для прикладу. Так. Тепер знову повертаємось в імпорт. Але тепер ми вже співставляємо поля угоди і а, поля контакту, так само, як і в NetHunt, ми вставляємо лише ай ді. А, тож давайте для початку приберемо всі поля. А, це, знову ж таки, тільки для того, щоб там, щоб не дивитися, чи правильно, чи неправильно. Ми вже зараз проставимо і е, будемо е, далі ловити. Ось, для того, щоб... Давайте одразу закриємо питання щодо контакту. Ми ставимо тут ідентифікатор контактна особа сюди, ай ді pipe підставляємо. Це значить, що він буде його шукати і додавати до нашої угоди автоматично. Тобто, ну, ось таке буде співставлення. Далі ми можемо з вами так само, а, зазвичай я створюю це поле ай ді, там, ай ді Bitrix, так, для того, щоб можна було потім подивитися точно, ну, там, чи правильні, чи правильні передалися дані. Ну, також можна тут написати ай ді bitrix, але це воно буде для угоди. Ось тут ми бачимо ай ді bitrix lead, ай ді bitrix угода. Нам потрібна угода. Назва в нас, так, можемо перейти сюди. Назва, вона у нас заголовок називається, назва угоди. Тип, про, ну, тип воронки ми з вами можемо, напевно, що також створити поле нове. Ось я бачу, що в нас є продажа індивідуального оборудовання. Для цього я натискаю «Додати нове поле». Один варіант. Тут пишу тип угоди. Тут вставляю перше, ось так, і зберігаю. Тепер ми з вами тип пишемо, тип угоди, підставляємо сюди. І дивіться, що трапиться. Так, продажа індивідуального воно співставило, але в нас є ще й другое. І тут ми можемо ось так дуже швидко сюди пересовуємо і створюється автоматично другое.
Напрямок воронки і стадія угоди. А тут, знову ж таки, коли ми з вами зараз ставимо, зараз там як етап, здається, так, етап. Ставимо собі сюди етап, то він одразу показує нам по воронках. Так, от тут перспективно, ну, в нас зараз одна воронка, тому, в принципі, напрямок на, наразі не є важливим. А якщо ви завантажуєте декілька воронок угод, то я пропоную е, зробити це е, наперед. Спочатку е, створити все ж таки декілька воронок, так, у Pipedrive, і потім вже е, підставляти назву стадій під, е, ну, от таким чином. Так? Тобто, ну, знову ж таки, ми можемо з вами зараз е, тільки переставити туди, куди нам потрібно. Е, тобто етапи в Pipedrive нам потрібно налаштувати зарані. Ну, зараз давайте отак ми з вами переставимо. Це не зовсім правильно, тобто це зараз тільки там для, ну, тільки для того, щоб прискорити відео, але важливо знати, що щоб отак не робити, тоді вам вже потрібно створити спочатку в Pipedrive так, стадії, і потім сюди вже йти на імпорт. Це, по суті, єдине, що нас, що важливо зробити до імпорту, саме налаштувати стадії і воронки. Так, контакт ми тут вже вказували, нам тут не потрібно. Ну і знову ж таки, там, давайте от вартість, це наша валюта, це наша сума. Відповідальний. Тут би я також ставив ось таким чином списочне поле, бо я тут поки що не додавав нікого. Так, один варіант. Відповідальний Bitrix. Зазвичай так ставлю, щоб точно було зрозуміло. Тут вставляємо також тільки Оксану, зберігаємо. Ось він, вона є. І ось ми бачимо також, що в нас є декілька відповідальних. Ось так ми їх підставляємо, і вони автоматично створюються. Дата створення. Тут ми можемо з вами, тут ми можемо з вами вставити дату створення угоди, і воно підставить саме оцю дату створення. Ваш відгук. Ну, це можна також там зробити, до речі, ваш відгук, те ми можемо взагалі в, в нотатку створити ось так відразу.
А, і ай ді контакту нам вже не потрібні, ай ді pipe ми з вами підставили. А, також важливо розуміти, що в Pipedrive угоди не вважають, тобто угоди не можна перевірити на дублікати. Він зараз об'єднує, ну, він пропонує об'єднати дублікати саме а, контактів. Ну, ми, в принципі, це, ну, згодні з цим. От, нотатки, ну, напевно, що може і не бути. І тепер починаємо імпорт. А, в нас зараз в цьому імпорті повинні додатися тільки угоди, контактів не повинно додатися. Давайте подивимось. Ось, виходить, що примітки в нас жодної не було, тому і примічання у нас жодної нотатки не створилось. Ось, але якщо ми з тобою подивимось, для прикладу, там якусь угоду, то ми можемо побачити, що в нас автоматично додався наш контакт. Ну, тобто той контакт, що був, що, що ми завантажували раніше. Тобто саме для цього ми ай ді і проставляли. Ось таким чином в нас тепер нормальна з тобою, нормальний зв'язок між угодами і контактами. Ну і знову ж таки ми можемо з тобою перейти тепер так, в якийсь там, тут ми можемо вже нормально поставити. Ось, і коли ми заходимо, тепер ми бачимо, що у нас є нормальна угода і все окей. А, так. Е, в цьому відео ми з тобою розглянули, як зареєструвати Pipedrive. Нагадаю, що по нашому посиланню це буде тридцять днів, а не чотирнадцять. Як імпортувати спочатку контакти, потім зробити VLOOKUP в нашій Google таблиці для того, щоб співставити вже Pipedrive контакти і угоди. І останнім етапом ми завантажуємо угоди. І також для того, щоб не було, як в моєму прикладі, нам спочатку потрібно все ж таки налаштувати етапи і воронки в Pipedrive. Тобто це єдине, що е, ну, важливо так зробити до е, того, як ми перейшли до імпорту. Тож, дуже сподіваюся, що відео було цікаве. І пропоную тобі налаштувати. Якщо є питання, пиши коментарі під відео або залишай заявку на консультацію, і ми тобі допоможемо.